Смачна м'ята картопля, бо це ж українські токмачі зі шкварками з часничком. Приготуємо неймовірно смачні токмачі, топчену картоплю, м'яту картоплю разом з нами. Сьогодні ще й буде бонус. Хочу повідомити, що для приготування страви токмач потрібна картопля. Слово токмач – це діалект на Поліссі. Бо ми картоплю мнемо, товчемо. Від слова товкти і є токмач. Слово токмачі – це є картопляне пюре. Але із чим же ж ця картопля потовчена? І так про все по порядку. Варити сьогодні картоплю будемо у пічці, на плиті. Ось і гарбузки сушимо, насіння гарбузове. Картопля закипить, посолимо і будемо варити її хвилин двадцять п'ять-тридцять. А далі будемо її міняти товкачиком. Картопля сьогодні буде зі шкварками і з витопленим жиром із сала. Ось ми сало без шкірки дрібнемо такими часточками і будемо смажити на малому вогні. Нам потрібно щонайбільше витопити жиру. Картопля вариться, шкварки смажаться, а вогонь співає свою пісню. Помічний вогонь нам зварить сьогодні неймовірно смачні токмачі. Смажимо сало і готуємо вже бонус. Шкварки будемо м'яти із часничком. Посічемо його. Дрібно січемо часничок. Скільки його взяти, а зубчиків два-три. На тарілочку поміщаємо посічений часничок та ще й сюди додаємо шкварочки. Зі сковороди шкварочки виймаємо до часничку, а жир виливаємо у картоплю. Щоб бонус був смачний, то потрібно, щоб шкварочки були ось такі біленькі. Не потрібно їх смажити до чорноти. Далі ці шкварочки змішуємо з часничком і розтираємо. Можна ложкою, можна й товкачиком.
Ах же й апетитно пахне! Розтирати можна будь-як. Ми цією смакотою не тільки посмачимо картоплю, а ще й можна їсти шкварки з часником просто із хлібчиком. Це так смачно, а пахне, аж слинка тече. Неймовірно смачний бутерброд. Ви таких смачних бутербродів ще не їли. Ах же й смакота! Картоплю розімнемо просто у сковороді і поставимо у пічку нашу. Вона буде гаряча до обіду. А ще смачніша буде картопля із бонусом. Розім'яли картоплю і подаємо її з бонусом і шкварочками з часничком. Це просто смакота! Ах же й смачна українська страва токмачі! У цей момент поставте нам вподобайки, підписуйтеся на наш канал. У нас тільки смачні рецепти. Їмо таку картоплю, і м'яса не потрібно, бо ж вона зі шкварками і з часничком, а із квашеними огірочками. Це супер страва. Чи не так? Напишіть про це в коментарях. Таку картоплю в Україні люблять усі, бо це неймовірно смачна картопля токмачі.